Вітаю парфзахоплених! Я до вас знову з абрикосами та персиками. Оскільки саме ця тема мене найбільше зараз цікавить у парфумерії, то я намагаюся зібрати просто всі персиково-абрикосово-османтусові аромати, до яких тільки можу дістатись. І сьогодні у нас буде багато новиночок, зовсім-зовсім свіжих запусків і дещо зі старого також. Нагадую, що мене звати Марина, і тут я розповідаю дуже багато про парфуми. Почнемо з бренду Sarah Baker. Sarah Baker особисто дуже приємна людина, і у неї цікавий парфумерний бренд з ароматами, які справді вартують уваги. І от вона рік-півтора тому запустила аромат Peach's Revenge, який я спробувала на минулорічному Esxence і була у захваті від нього. Я його тоді багато носила, майже зносила повністю весь семпл, записувала про нього відео, але потім дізналася, що Сара випустила ще два персикових аромати, зробила з цього набір такий персиковий, Peach Trio, якось так воно називалось, і вони продавались тільки набором. Кожен аромат по тридцять мілілітрів в такому боксі, три персикових аромати, і семплів я не мала, але я бачила постійно на цьому сайті оці набори, як вони продаються і як мені дуже хотілося їх придбати на осліп. І зараз ми про них, про всі три поговоримо. Почну зі свого старого семплу Peach's Revenge. Я його справді люблю. Це, на що я порвала? Ну, окей. <laughs> Значить, Peach's Revenge – це гурманський персик. Це дуже карамельний, солодкий ванільний персик. В ньому дуже багато карамелі. Вона стає в базі прям дуже-дуже солодкою. І це добре, коли ти на повітрі, або коли ти дуже любиш солодкі гурманські парфуми. У мене, коли був період, коли я дуже все солодке носила, я носила Peach's Revenge залюбки, мені дуже подобається в ньому гуляти. В цілому цей аромат е, мені зайшов. Якщо б у мене стояв на поличці флакон, він би не стояв просто так, я б його точно носила. А, окрім цього аромату, дивіться, які наборчики у них є. А, так, воно відкривається. Зараз ось відкривається і тут три семпли. Значить, Аромат Peach's Revenge точно такий самий. Відкладемо його в сторону. Ось Pastel Rumours. Pastel, Pastel Rumors. Якось так він називається. Пастельні чутки, але від слова не постіль, а пастель, власне. Я так думаю. Ну, Pastel Rumours дуже схожий, просто дуже схожий на Peach's Revenge. Він теж такий самий, просто точно такий, таке саме звучання персика. До речі, персик тут, він такий трошки гірчить. Є в ньому щось таке трошки не... Можливо, шиприть. Може, тут трошки-трошки пачулі поклали. Ну, зовсім, ну, буквально крапелиночку. Через це він трошечки гіркуватий, але він все ще сходить соком. Я все ще відчуваю саме цю м'якіть персика солодкого, яка підтримана карамелью. А, карамель у Peach's Revenge більш активна, у Pastel Rumours вона пом'якшена, її менше. І довше звучить саме свіжий персик. От персика в Pastel Rumours відчутно довше без підтримання цих дуже солодких нот, таких як, ну, як карамель, ваніль, оцей збитий крем. Він просто більш повітряний, більш спокійний, більш веселий. І якщо в Peach's Revenge можна відчути навіть легку лікерність, таку солодку, тягучу, то Pastel Rumours набагато легкіший, але не по стійкості. По стійкості вони однакові і, якщо чесно, закінчуються в базі, вони дуже схожі. Я з трудом їх розрізняю на шкірі, коли вже там пройшло кілька годин. Тобто вони справді подібні один на одного, просто кому хочеться більш солодкий, більш насичений, це Peach's Revenge, а якщо хочеться більш легкого і довготривалого само свіжого, свіжого персику, то це вже буде у нас Pastel Rumours. Наступний аромат в цій трійці, наступний останній, це Rococo Pie. І Rococo Pie <laughs> взагалі немає, як на мій ніс, персика. Ну, я впевнена, що цей персик туди поклали, але для мене це тропічна кокосова гурманіка. Тут, знову ж таки, карамель і ваніль, але також є фруктовість, легка цитрусовість, кокосовість і деревинність. І от потім, коли аромат розходиться і розкривається, оці верха свіжі з натяком на фруктовість, вони щезають, і ви просто залишаєтесь з ваніллю, з деревиною, деревини небагато, більше ванілі, і кокосовістю, як на мене.
Ну, такий солодкий, щільний, гурманський. Як окремий аромат це добре, як персиковий, то не пройшов відбір. Це ось такі три новинки. Ще у Сари Бейкер в цьому році вийшов абсолютно новий аромат. Він не гурманський і не має нічого спільного з персиками, тому саме в цьому відео я про нього розмовляти не буду. Поставлю його в добірку якось в наступному, в якомусь з наступних відео. Щодо подальших планів бренду Сари Бейкер, то очікується ще одне тріо, це буде, я так зрозуміла, ванільне тріо, а також буде щось на тему чистоти. От, ось те, що ми можемо очікувати найближчим часом, роком, два від Сари Бейкер. Давайте до наступних персикових ароматів. Sarah Baker з персиками – це добре, і вони мені сподобались, і я, мабуть, навіть купила б, але після знайомства з Pastel Rumors я б скоріше Pastel Rumours собі купила, ніж Peach's Revenge. В будь-якому разі семпли є, я їх ще поношу, і у мене ще буде час з ними розібратись. Але я познайомилась ще з іншими персиками і абрикосами, які теж дуже круті. Наприклад, на своєму каналі я розповідала про такий а, бренд Maison Mataha, а, Maison Mataha, якось так можна його вимовляти. І е, у них був лише один єдиний аромат, який називався Escapade Gourmand, Gourmand, Escapade, Escapade Gourmand, щось таке. Про суперкрутий цукор. Цукровий аромат, просто супер. Я той семпл купила в Ле Флаконі в Києві влітку, я від нього просто балділа, я його загубила в поїзді, як я думала, і от нещодавно я його знову знайшла, буквально перед виставкою. Розкапувала якісь інші семпли, і неочікувано він мені впав просто в руки. Я була в шоці. Я думала, що його просто вже у мене немає, що мені треба його ще діставати, десь шукати. Ну от, у цього бренду був тільки один аромат дуже довгий час. І нещодавно вони оновили свою лінійку, ну тобто кілька років у них нічого нового не було, і от у них з'явилось ще два аромати. Я була дуже е, схвильована, мені дуже хотілося з ними познайомитись. Якщо вони такі ж круті, як Escapade Gourmand, то я дуже хочу познайомитись з ними далі. Подумала я, коли їхала на Esxence, і я побачила, що цей бренд Maison Mataha є в списку брендів, і я така поставила собі до списку те, що треба обов'язково до них підійти. І коли я до них підійшла, я була в шоці, тому що у них тепер не три аромати, а буквально мільйон. Ну, добре, не мільйон, але набагато більше, ніж нам розповідає інтернет.
Про них окремо е, якісь семпли мені дістались, про них окремо я буду записувати далі відео. А сьогодні хочу поговорити про один з найсвіжіших з їх запусків. Він називається Peche Velours, тобто поля персиків. Щось ось так от має воно перекладатись. І воно пахне персиками. Воно справді пахне персиками, воно пахне добре, без якихось зайвих домішок, не занадто солодко, але солодко, не так солодко, як у Sarah Baker. Мені здається, аж такої карамелі у них немає. Яка там піраміда, я не знаю. В інтернеті взагалі немає інформації, в принципі, що ці аромати існують. Але от вам відео, фотографії, ці аромати існують, Peche Velours там стоїть. Семплів саме на Peche Velours не було, але мені дуже хотілося до цієї абрикосово-персикової добірки його взяти, прям дуже-дуже хотілося, і оскільки я взяла кілька атомайзерів з собою, мені представник бренду отак от з-під поли трошки набризкав з тестеру у мій власний атомайзер. І у мене його тут, ну, краплиночка. Я його вже кілька разів на себе наносила і носила окремо, щоб його розслухати. Тому що на самій виставці, ну, там дуже шумно, і спочатку це були там прям класні персики, а потім мені здалося, що аромат якось скукожився на шкірі, і я така вже була не дуже е- у захваті. Але от коли я вдома поносила вже кілька разів, я наносила, носила прям цей персик, я його на блотер наносити не буду, тому що мені шкода, його тут дуже-дуже мало. Він справді гарно пахне. В ньому є кислинка. Він пахне, давайте так, він пахне не такими персиками, як у, як у Sarah Baker. У Sarah Baker прям справжній такий персик. Тут якась помість персико-абрикосу, як на мене, більше в сторону персиків, але от з, з домішком кисленьких абрикосів. Можливо, в піраміді будуть якісь цитрусові, можливо, буде чай. Не впевнена. Як на мене, цільно звучить саме оцим османтусом фруктовим, персико-абрикосовим, і його просто інші інгредієнти, які б там не були, вони його підтримують. І вони його підтримують на протязі всього життя. Живе він на шкірі не менше шести годин. Він присутній, шкода, що я роблю дуже маленькі пшики, і ну, я так не можу прям политись ним, але того, що я на себе наносила і носила аж до розкриття, до бази, то він закінчується теж персиком, персико-абрикосом, він так само і звучить, він пахне приємно, ніяка кракозябра в базі мені не вилизла, і мені він сподобався. Тому е, Як тільки він піде в продаж, я буду дивитись, щоб, можливо, у них з'являться якісь тревели чи щось таке в розпиві. Може, розпивщики в Україні, будь ласка, закупля... закуповуйте цей бренд, тому що на, принаймні персик Peche, Peche Velours у них справді крутий, а Escapade Gourmand то взагалі просто відвал всього. І так, класно. Коли з'явиться цей аромат в Україні, він має з'явитись в Ле Флаконі. Як і Escapade Gourmand там стоїть зараз, можливо, вже там у них стоять і другі Бонбон Поп, чи якось так він називається. Ну, коротше, ще два. Можливо, в Ле Флаконі вже три стоїть, але очікуйте поповнення, бо має бути ще і аромати цікаві. Принаймні, персик Peche Velours мене дуже приємно вразив. Так. Далі, що у нас по персиках? Як у минулому відео про аромати Chanel, де я розпаковувала свій новий флакончик, я вам казала, що я хотіла взагалі-то купити Лабутена. <laughs> І на корнері Лабутена я побачила їх ці нову лінійку у шикарних просто цих флаконах. Це просто прикраса жіночого будуару, столику, шафки з парфумами, чого завгодно. Це дуже красиво. Ну, косметика і парфуми, як воно оформлено у Крістіана Лабутена, це просто краса якась. До речі, нагадую вам, що у мене є огляд е, певної кількості ароматів Крістіана Лабутена на каналі, який дуже погано дивляться, тому що я розумію, дорого і далеко, але аромати класні, вони якісні, вони носибельні. Це дуже гарні парфуми на кожен день. І, ну, шикарні флакони. То у мене не було можливості, моральних сил і взагалі всього ввечері ще переслуховувати повністю лінійку нову Крістіана Лабутена. Просто я і так була вже полита купою різних парфумів. <laughs> Але в Рінашченте ось це я познайомилась все-таки ще з одним ароматом Лабутена з нової лінійки. Він називається Fétiche Le Cuir. І Fétiche Le Cuir пахне шкірою з абрикосами, з персиками, з персико-абрикосами. Ось, шкірою з османтусом. Звучання мені дещо нагадує аромат Франчески Б'янкі в Гедонік. У них там теж є такий персики, персико-абрикоси, османтус зі, зі шкірою. Але якщо у Франчески Б'янкі специфічне звучання, воно таке бруднувате, анімалістичне, там багато всього намішано, то Крістіан Лабутен у своїй традиції якісного, високоякісного преміум-люксу, скажімо так, він зробив дуже чистий гарний аромат. І воно пахне справді дуже класною шкірою, такою насиченою шкірою, з красивим османтусом, який пахне фруктами. І мені дуже сподобалось. Чесно, по чистоті звучання, от Насправді, кому що більше подобається? Комусь подобається нішеве таке е, звучання інді-парфумерії, і він піде до Франчески Б'янки в Гедонік. А комусь подобається таке вихолощене, чисте звучання, де немає нічого зайвого, тоді можна піти до Fétiche Le Cuir. От. Мені сподобався цей аромат, семплу у мене, на жаль, немає. Ем, на даний момент я за шкірами не полюю, тому е, просто хочу вам розповісти, що він класний, що він довго сидить і що він справді дуже сильно шкіряний. І він такий більше в сторону абрикосів. А те, що більше в сторону персиків зі шкірою, це у нас Guerlain. І у мене навіть є семпл Peche Mirage Guerlain. Це новинка, яка взбудоражила інтернет нещодавно на тему, на цю тему, скажімо, на персикову. І це справді саме персик. Це персик зі шкірою, але не такою шкірою, як в Лабутені. Цей персик чистий, добре. Цей персик персиковий. І він такий, знаєте, дуже ідеальний персик. Такий парфумерний персик. Тут немає соковитості персика, персикової м'якоті, яка є, наприклад, у Sarah Baker. Це парфумерна варіація персику. Вона підтримана прохолодною, тонкою, витонченою шкірою, холодною і чайністю якоюсь. І це в результаті такий прохолодний, майже не солодкий аромат, водянистий. Він, то він віддає трошки чистотою, милкуватістю, то він віддає замшевістю. Коли я на себе його напшикала там за вушка, на ручки і така буду в ньому ходити і слухати, що він мені розкаже, то, вибачте, з мене почало е, якимсь перекуром пахнути. Ну, ніби от я помилась класним персиковим гелем для душа, тобто є от така чистота, складова чистоти фруктової. А потім я покурила сигаретку на прохолодному повітрі і потім зайшла в дім. Тобто на мені ця шкіра, вона видала сигарети. Мені це не сподобалось. І, ну, можливо, моя шкіра з цим персиком не подружилась. Я б точно не віддала стільки грошей за цей аромат. От те, що я слухаю з блоттера, на блоттері мені цигарок немає. Добре, це добре. Це чисто, це красиво, це шкіра з османтусом, з персиком. Прохолодно, парфумерно, якісно, але не кришосносно. От навіть якщо б цей Guerlain коштував в два рази дешевше від своєї і так вражаючої ціни, я б все одно стільки не заплатила.
Слава Богу, Peche Mirage повз мене. Він шиприть трошки, от що я можу сказати. От я не дуже люблю шипрові парфуми. Я їх, в принципі, не ношу, тому Пантера від Cartier теж пройшла повз мене, тому що я не дуже люблю шипри. Але от, хто любить шипри, хто любить шипровість, а, Іра Ласауца, якщо дивишся, <laughs> то тобі, можливо, цей Peche Mirage сподобається. А, він пахне красиво. І так, хто любить шкіру, і для таких людей теж можна пробувати Peche Mirage. Тобто я не можу сказати, що він якось прям погано пахне, але він не по моїх вподобаннях. От. Що по моїх вподобаннях? А, ні, ще буде один аромат, який не по моїх вподобаннях. Мені привезла Настя Сандгайд, з якою я гуляла по Esxence, Rock'n'Rome від Bvlgari. Мені хотілося з ним познайомитись. Я його колись, здається, тестувала, але так, ну, не дуже багато. Здається, він був в якомусь боксі, який просто проїжджав через мене, і я щось там спробувала. Я пам'ятаю, що він мене не так прям вразив, але до добірки персиково-абрикосової, ну, Rock'n'Rome від Bvlgari, ну, треба вже спробувати розносити нормально. А, він мені не зайшов, але я розумію, за що йому, його можна любити. Він починається таким шипучим вітамінізованим напоєм. От, знаєте, ці таблеточки, які з вітамінками, які треба розводити водою, і воно там шипить, і булькотить, і там вітаміни, і воно пахне вітаміном С і іншим набором вітамінок. Ем, такий фруктовий, ем, фруктовий такий напій. Потім аромат розкривається в деревинність легку, і він навіть стає трошки м'якішим, але османтусовим. Сказати, що він прям пахне абрикосом або персиком, конкретно фруктом, я не можу. Це такий фруктовий кисленький османтус, який не має вираженої, вираженого образу конкретного фрукту. Весело, але, знаєте, мені, мені весь час хочеться в цей аромат додати ще чогось. Тобто заміксувати його ще з чимось. В принципі, оці, ці, оці цукерки Bvlgari, вони так і створені, щоб їх міксувати між собою. Окей, в такому виді я можу сприймати Rock'n'Rome, щоб поєднати його з якимось іншим ароматом, і тоді він буде цільно звучати з, з чимсь ще. Але все-таки я хочу купляти парфум, який окремо як парфум буде повноцінним. І вже, а не так, щоб купляти якийсь пазл, який потім ще треба складати. Ну, я не поціновувачка подібних ігр. Так, я займаюся леєрінгом, я поєдную парфуми, але я хочу, щоб кожен цей окремий парфум окремо звучав гарно. А в Rock'n'Rome мені ніби чогось не вистачає. А де мені чогось вистачає, то це, це Spettacolore називається. Я про нього, здається, вже казала у себе на каналі, не пам'ятаю точно. Тут його дуже мало залишилось, і е, я, чесно, вже купила його флакон, і скоро я сподіваюся, що у мене він з'явиться в ручках. Ах, це взагалі ірисовий парфум. А піраміда – це ірис, мірра та амбра. І пахне він справді пудровим, кремовим, приємним ірисом. Але він ще має в собі якусь фруктовість, яку дехто сприймає цитрусами, дехто сприймає абрикосами. І я попала в ту категорію людей, яка чує в ньому абрикоси. Те, що я чую в ньому абрикоси, це не значить, що ви в ньому почуєте абрикоси, бо відгуки можна побачити, що вони дуже різні на цей парфум, його сприймають дуже по-різному, але мені пощастило. І я в ньому відчуваю такі абрикоси, прям як в Саншайні, в Амуажі. От прям точно такі ж абрикоси, але вони оточені оцим кремовим пудровим ірисом, красивим, який мені дуже подобається. І в результаті мені потрібно, і я купила. От. Сподіваюсь, що вам теж там проявиться абрикос, але е, не запевняю, що він там буде. Далі. Далі супер новина, е, тому що я знайшла справді ідеальний персик. Ідеальний персик особисто для себе. Я думала, що я його знайду в Guerlain, але я його знайшла в Gucci. В бутіковій лінійці Gucci в цьому році з'явився новий аромат, який називається Osmanthus Nectar. Шикарнючий, темно-червоний флакон, який так і хочеться взяти в руки. Це просто чудо якесь. Він теж не суперсолодкий, як у Sarah Baker, немає такої лікерності, карамельності, цього всього. Він пахне соковитим персиком, який далі трошки вже переходить в абрикоси і теж така помість, але більше на стороні персиків, як на мене. В ньому є легка чайність, яка робить його свіжішим. І це дуже приємно. Але він не такий прям чайний, от в Герлені більше відчувається чайності саме, в Гуччі менше. І в Гуччі немає шкіри. Тобто це от просто аромат про персик, який пахне довго, класно, приємно і персиково. Що мені, мабуть, в ньому сподобалось, в піраміді є сандал. Він не відкривається як солоний сандал, для мене це якась легка деревинна кремовість. От сандал часто буває як щось кремове і приємне. І мені сподобалось саме, як цей персик відкрився в таку кремовість.
Кремовий персик. Дуже м'яко, дуже жіночно, дуже красиво. От саме його я закликаю просто всім спробувати, як тільки ця можливість у вас видасться. Тому що от Osmanthus Nectar – це моє відкриття поїздки. Це найкраща персикова річ, яку я зустріла за оці кілька тижнів і за останній час, в принципі. Отже, невелика градація. На першому місці однозначно Osmanthus Nectar від Gucci. Це мій переможець сто відсотків. Я буду збирати гроші, щоб його придбати колись. От. На другому місці, мабуть, Maison Mataha з Peche Velours. Дуже приємна річ. І на третьому місці Christian Louboutin зі своєю персиково-абрикосовою шкірою. Це дуже класний, чистий запуск. Інші персики-абрикоси теж гарні. Жодного, мабуть, окрім Rock'n'Rome, нема такого, щоб я сказала, ну ні, <laughs> навіть Guerlain, так, просто для своїх поціновувачів. А Rock'n'Rome, в принципі, він відстає дуже від цієї всієї добірки. От, але от перші три місця – це Gucci, Maison Mataha і Louboutin. Чому я в ці три місця не включаю Bvlgari? Тому що Spettacolore, умовно, я вже купила. Тому я рахую ці аромати, які у мене ще відсутні на поличці, але я б хотіла їх туди поставити. На цьому поки що про персики і абрикоси все. Я сподіваюсь, ви отримали багато інформації з приводу цього і знайдете свій самий ідеальний османтус. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте! Від цього всього відео мені захотілося вже з'їсти якийсь фруктовий салатик.